У переповнений ліфт увійшов чоловік із інвалідністю. Він стояв спокійно, коли раптом до ліфта втиснулася жінка у весільній сукні. Пролунав різкий сигнал: перевищена вага. Жінка кинула на нього сердитий погляд. «Схоже, ти не на весілля поспішаєш, як я. Вийди, бо ми не рушимо». Чоловік тихо відповів: «Вибачте, але останньою зайшли саме ви». Її обличчя спалахнуло обуренням. «У мене немає часу, мене чекає чоловік, і я вагітна», – вигукнула вона, дивлячись на всіх присутніх. Люди в ліфті розгубилися. Один за одним вони вийшли, залишивши її саму з чоловіком. Вона сердито штовхнула його і натиснула кнопку, але ліфт не рухався. За мить чоловік спокійно відчинив двері, зняв із сенсора край її пишної сукні, натиснув кнопку, і ліфт поїхав. «Що тепер? Хочеш подяки?» – зневажливо прошипіла вона. Він мовчав, лише дивився у свій телефон, і раптом сукня зачепилася за щілину дверей і злегка порвалася. Вона скрикнула, намагаючись прикрити себе, а чоловік лише прошепотів: «Виходить, не така вже ти й вагітна». Він зняв піджак, накинув їй на плечі і спокійно вийшов. Минуло кілька годин. Та сама жінка у новій сукні поспіхом увійшла до ресторану через чорний хід. У залі вже лунала музика, гості аплодували. Вона усміхнулась і прошепотіла: «Нарешті». Та коли підняла очі до вівтаря, серце завмерло. Поруч із нареченим стояв той самий чоловік із ліфта. Він посміхнувся і спокійно сказав: «Вітаю, моя нова невістко». Жінка застигла, не вірячи своїм очам. «Що? Як я могла знати, що ви його дідусь?» Він відповів холодно, але впевнено: «У нашій родині цінують чесність і доброту. Гордині та брехні тут не місце. Ти більше ніколи не побачиш мого онука». І в ту мить музика стихла, а у залі запанувала тиша. Вона лише стояла, мов завмерла, розуміючи, що втратила все через власну пиху.